Серед степів під ясним теплим небом розкинулося блакитне дзеркало унікального озера Солоний Лиман. Солоний Лиман це дивовижне місце, що славиться своїми чудодійними лікувальними грязями, які формувалися протягом століть та прекрасними пейзажами, що нагадують фантастичні марсіанські ландшафти. Б'ють у землі кришталеві джерела. Людям природне здоров'я носить. Ті, що водичку бере то деревах, кажуть, усі по 100 років живуть. А тепле мілководдя озера, насичене мікроскопічним життям, є ідеальним місцем для живлення водоплавних рідкісних видів птахів, які гніздяться поблизу озера. Тут повітря лікує, а грязі відновлюють сили. Від природи дарунок прекрасний безцінний, наш солоний лиман він єдиний такий. Морський лиман з солоною водою залишився з часів до історичних. На дні його корисново доволі, для інших диво, а для нас вже звично. Лікують стіхи цілющі грязі, і люди приїздять аж за кордону. А ми пишаємо, що є у нас прекрасний, наш унікальний, наш лиман солоний. Дивно цьому озеру вже мільйони років, а на його берегах наші сліди, ніби кроки глибини віків у безкінечність.